Отримали чергову звістку з фронту. Знову молодий. І це є наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритися з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоби віддати в лапи нікому не потрібної війни, щоби сьогодні голови схиляли, знову прощатись та не забути, не забути навіки.
Страшна війна забирає щодня сотні життів українців. Ми маємо завжди пам'ятати про них. Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять – гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне, вона залишає болючі спогади у наших серцях та пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикладав рідну землю.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, коли із життя йдуть молоді люди. Низько схиляємо голови в пам'ять випускників нашого ліцею Анатолія Фалача, Константина Малецького, Олександра Товстюка, Василя Піскуна, Тимура Фільчинського, Ростислава Кожана, Моршинців, Валерія Сердюка, Дениса Боярчука, батьків учнів нашого ліцею Миколи Штинди, Олега Пекаря. Сьогодні ми відкриваємо ще дві пам'ятні дошки нашим випускникам Сергію Кобилкіну та Олександру Олійнику, які загинули на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Пам'ятні дошки будуть нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Захід присвячений відкриттю пам'ятних дощок воїнам-захисникам, випускникам ліцею, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто в нас цей час тяжкий собою захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав.
Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
То хто ж вони, наші герої?
Сергій Кобилкін, старший солдат, апаратор апаратного взводу, зв'язку тилового командного пункту, польового вузла зв'язку. Загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого скиду боєприпасів з безпілотника поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Похований в місті Моршині.
Олександр Олійник, молодший сержант, помер у військово-медичному центрі Північного регіону міста Харків, похований в місті Моршині.
Дякуємо вам, герої, за вашу відвагу і самопожертву. Герої не вмирають, вони завжди житимуть в наших серцях.
Почесне право відкрити пам'ятні дошки Сергію Кобилкіну та Олександру Олійнику надається матерям загиблим героїв.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але й збави нас від лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолімся, Господи, помилуй, творче і строїтелю людського роду, подателю благодаті духовної, дателю вічного спасіння, сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на пам'ятні дошки ці, які раби Твої спорудили на честь геройської постави тих, хто тут зображений, бо Ти освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, сопресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятні дошки ці окропленням води цієї свяченої. Ім'я Отця і Сина. Слава Ісусу Христу! На жаль, не вперше стоїмо перед цим шкільним фасадом, де зображені наші герої. І чергові пам'ятні дошки ми посвячуємо у цей такий сонячний, так виглядає для нас мирний день. Насправді ж ми розуміємо і свідомі того, що іде війна. І наші хлопці там на передовій стоять у обороні, сподіваючись не тільки на зброю, не тільки на власну відвагу, не тільки на власний героїзм, але і на нашу підтримку, на нашу молитву, на нашу допомогу.
Ми кожен переживаємо цей час війни. Особливо його переживають ті, хто втратили своїх найближчих. Для них це біль, який не в силі ми зрозуміти. Але це біль, який в силі зрозуміти Господь. Це біль, який в силі зрозуміти Божій Матері, яка на своїх руках тримала сина, що зняли з хреста. Вона супроводжує вас, дорогі батьки, у вашому терпінні і у вашому горі, витирає ваші сльози, а Господь Бог з неба нехай посилає ті ласки і благодаті, які дозволять загоїти рани, завжди пам'ятаючи про те, що не тільки герої не вмирають, ніхто не вмирає. Ми для Бога всі живі, бо є Бог і мертвих, і живих, Він і мертвими, і живими володіє. Тому ті, хто відійшли, для Нього живі. Це для нас по плоті мертві. Душа ж людська безсмертна є, очікує свого Воскресіння. Тому ми з надією на Воскресіння і на життя вічне молимося за тих, хто відійшов, бо вони уже перед Богом. І хочемо, щоб Господь Бог простив їм всякі провини, добровільні чи недобровільні, свідомі і несвідомі, але водночас винагородив їх за той дар, який вони поклали на вівтар нашої справжньої свободи. Амінь. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошується Моршинський міський голова Руслан Ільницький.
Всечесніший Отче, шановні родини полеглих героїв, шановні педагоги, шановна учнівська молоде. Кілька днів тому ми відзначали річницю листопадового чину. Разом зі священниками, педагогами, школярами цієї школи на нашому місцевому кладовищі вшановували українських, пам'ять українських січових стрільців, наших земляків, моршинців, які на початку ХХ століття зі зброєю в руках боролися за відновлення української держави. Трохи раніше, в жовтні, ми відзначали річницю створення Української повстанської армії і також всі разом вшановували пам'ять вояків УПА, які проливали кров за Україну. Ми робимо це щороку і певен, що наші нащадки і через сто років належним чином вшановуватимуть усіх героїв ХХ сторіччя, а відтепер і наших сучасників, героїв російсько-української війни двадцять першого століття, героїв, які продовжували справу своїх дідів і прадідів, боролися за Україну і поклали найдорожче своє життя на вівтар свободи і незалежності України. На фасаді нашої школи ми знову відкриваємо пам'ятні дошки. Пам'ятні дошки, які нагадуватимуть не тільки нашим нащадкам колись, але кожному з нас сьогодні, завтра, щодня про наших славних земляків, про наших героїв, для яких Україна стала понад усе. Пам'ятаймо наших земляків, надихаймося їхніми звитягами, любімо і бережімо Україну. Слава Україні!
Схилімо низько голови перед пам'яттю і подвигом славних синів України, випускників нашого ліцею Анатолія Фалача, Константина Малецького, Олександра Товстюка, Василя Піскуна, Тимура Фільчинського, Ростислава Кожана, Сергія Кобилкіна, Олександра Олійника, Моршинців, Валерія Сердюка, Дениса Боярчука, батьків учнів нашого ліцею Олега Пекаря, Миколи Штинди.
Вшануймо пам'ять загиблих героїв і всіх безвинно загинних синів та дочок України хвилиною мовчання.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалимо свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що били за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Помолимось за тих, хто ради нас ішов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалимо усі вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала, в серцях живих полеглі оживуть, у обелісках і меморіалах.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, у небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, у небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, меч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слово, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, у небо дим, і душі всі.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Їхній подвиг неоцінений для України. До слова запрошується директор ліцею Богдан Косило.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, наших земляків, колишніх учнів нашої школи, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Ці меморіальні дошки – це не просто виріб зі скла, це символи безмежної мудрості, відданості та любові до своєї батьківщини. Кожна літера на цих дошках – це ціле життя, сповнене мрій та прагнень. Це життя, яке обірвалось надто рано, але залишило незабутній слід у наших серцях. Дивлячись на ці імена, ми згадуємо їхні усмішки, їхні голоси, їхні добрі справи. Ми вдячні нашим героям за все, що вони зробили для нас. Завдяки їм ми черпаємо сили жити, боротися і перемагати, виховувати дітей, будувати своє майбутнє, бо наше майбутнє є майбутнім України. Їхній подвиг назавжди залишиться в історії українського народу. Сьогодні ми сповнені надією, що завжди будемо пам'ятати про них.
Пам'ять про них буде передаватись нашим дітям і онукам. Потрібно жити так, щоб вони могли нами пишатися. Тож нехай ці меморіальні дошки нагадують нам про те, що свобода дається не просто так. Її потрібно берегти і захищати. За неї треба боротися, щоб московський чобіт не топтав нашу благословенну українську землю. І нехай пам'ять про наших героїв назавжди житиме в наших віках. Вічна слава героям! Слава Україні!
На рукаві кров, на серці любов. За правду, волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять, герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі, на колінях зло, у нелюдах зло, їх так багато, та здолати волі добре серце неможливо. На рукаві кров, на серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас закривають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас захищають, вони за нас на небі, за них ми на землі.